Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. І мене звати Оксана. Отже, сьогодні друга частина відео про амінокислоти. Попереднє відео називалося «Амінокислоти для орхідей. Добриво, що сприяє цвітінню». Отже, оці орхідеї, на які ви маєте змогу зараз дивитися, були героїнями минулого відео. Тоді ми займалися поливом, ми поливали їх. Вони мали вже стріли з, з пуп'янками, щоправда, пуп'янки ще були не розвинені, тільки в своєму зародку. І ось такий результат. Тоді я розповідала про ось це добриво, яке називається Ізабіон фірми Сингента. І, власне, я пообіцяла, що коли вони вже розквітнуть, я покажу результат і дію цього Ізабіону. Ну що, я думаю, що тут без коментарів. Ось так вони порозквітлали. Ці чотири орхідеї були, пригадую, стовідсотково. Ось так виглядає кам'яна троянда. Ось так виглядає красунечка Феррара. Таке сонечко жовтеньке. Ось цю красунечку я купувала відквітлою взимку. І назви її на горщечку не було, я не знаю, як вона називається, але квіточки дуже великі. І ось бачите, вона теж така жовтенька, але має ось такі пелюсточки бокові, такі зафарбовані у такий гарний темно-червоний колір, щоправда, він вигорає. І мій улюбленець яскравий, такий веселий калейдоскоп. Ну, я знаю, що є назва одна з його калейдоскоп, можливо, є ще інші назви, зрештою, є багато схожих орхідей, ось таких венозних, яскравих і кольорових. Отже, Ізабіон. Ізабіон – це амінокислоти. Тут є комплекс амінокислот, які необхідні для рослин, це не тільки для орхідей. Цим добривом можна поливати різні домашні рослини, можна овочі поливати. Бачите, квіточки на присадибній ділянці. Отже, тут є комплекс амінокислот і пептиди. Одна з моїх колег по орхосправі, Вікторія, написала мені у коментарях, що вона вже рік також користується цим добривом, бачить результати. Щоправда, вона дає дещо більшу дозу, ніж тоді я давала я. Виробник рекомендував чотири-п'ять мілілітрів, тобто кубиків, ми тоді шприцом його набирали, на літру. Я вперше користувалася ним, тому боялася переборщити і використала тільки три мілілітри. Ну, я вважаю, що краще дотримуватися все ж таки рекомендацій. Я знаю, всяко може бути. Щоб не переборщити, краще, я вважаю, полити ще один раз, зайвий раз підлити через якийсь час таким слабшим розчином, ніж один раз такою, як мовиться, кінською дозою. Ну, зрештою, це є за бажанням кожного власника орхідеї, кожного, хто використовує це добриво. Де я його придбала? Випадково я його придбала в Епіцентрі. Зайшла, я ще раз кажу, я шукала амінокислоти. Я знайшла їх, я задоволена. Всім рекомендую, це не є якась реклама. Це просто я щиро ділюся тим, що використовую сама. Скажу, що дуже гарно вони квітнуть. Все ж таки, я думаю, я не думаю, я переконана, що це добриво зробило свою справу. Гляньте, які красуні. Але ще одне але. Покажу ще вам до цього товариства, до цієї такої компанії веселої, оцю орхідею. Я думаю, що вона, її не треба представляти. Це дикий кіт. Цьому дикові котові вже у мене він росте, здається, три роки. Торік він був героєм розповіді. Це був великий каскад, квітли, квітло багато квітів, усі захоплювалися ним. Цього разу тільки три квіточки. Ну, наразі три. Я думаю, ось тут він нарощує таке невелике гроно, він буде ще квітнути. Але наразі три. Тепер будемо розбирати, так би мовити, робити роботу над помилками. Отже, якщо ви використовуєте добриво, яке би це не було добриво, воно буде діяти лишень за декількох факторів, при декількох умовах. Це добре освітлення. Все ж таки, хоч пишуть на півтінь, що вони десь там цвітуть ті орхідеї по якихось північних вікнах, де сонце не попадає. Може, так воно і є.
Тому що це гібриди, вирощені для того, щоб мучитися у, у, у домашніх умовах і витримувати різні негаразди при транспортуванні і так далі. Має бути світло. Ви розумієте, вони хочуть світла. Оці орхідеї, ось ця, ось ця, третя, ця, четверта, цей мій калейдоскоп, вони стоять на південному вікні. Я їх притіняю, безперечно, в обід. Це трошки накладно, треба гратися, знімати, притінення додавати. Ну, не суть в тому. Вони достають, дістають достатньо світла. Крім того, другий фактор – має бути полив. Це дуже тонка межа, це вже з часом, з досвідом. Цей досвід приходить з часом, тому що має бути, вона не має, це орхідеї не мають пересихати, і друга крайність, вони не мають бути перезволожені. Ну і, звичайно, температура. Комфортно, гарно вони себе почувають у межах двадцяти-двадцяти п'яти. Коли вже сімнадцять, вісімнадцять, їм холодно, вони вже так активно не розвиваються, і так само в спеку вони також не мають доброго росту. Але що я хочу розповісти про цього кота? Тоді, коли я підживлювала ці чотири красуні, які так буяють тепер, я підливала кота. Кіт починав, теж мав стрілу, але було видно, що більше трьох пуп'янків він не має. У чому справа? Цей кіт, ну, знаєте, в мене колись кіт був фаворитом, тепер інші фаворитки з'явилися. Та сама Феррара дуже мені подобається, я дуже хотіла її мати. Отже, кіт стоїть на столі в кімнаті біля вікна. Влітку сонце ходить високо, і промінчики не попадають, так, знаєте, поганенько попадають на стіл. Я його не досвітлюю додатково. Отже, йому достатньо світла не вистачало. Тому він дав, незважаючи на те, що добриво було, добриво потужне, він дав три квіточки. Після того я пошкодувала цього красунчика, поклала на підвіконня, і я його більше не підживлювала цим ізабіоном. Але відчувши світло, бачите, ось тут, зараз, зараз фокусую камеру, бачите, він буде ще розвиватися, він буде ще нарощувати квіти.
Ну, а тих дівчат я не поливала більше ізабіоном. Хоча, щоправда, я обіцяла підлити, подивитися, як себе будуть поводити квітучі орхідеї. Думаю, що я ще це зроблю. Наразі один єдиний раз, ось тоді, разом з вами ми їх поливали. Більше я не давала. Ось так. Отже, висновки. Будь-яке добриво добре працює і дає результати, коли є відповідне освітлення, для них комфортна, приємна температура і полив. Тому що якщо ви полиєте добривом, а потім забудете за орхідею і корінчики зробляться сухариками, результатів не буде. Ось такі результати мого підживлення. Пробуйте, поливайте, діліться враженнями. Дякую, що були зі мною на каналі. Якщо відео корисне, ставте вподобайки. До нових зустрічей!